Для того, щоб квіточки були не стерильними, а заплідненими, потрібна не тільки участь корисних комах, таких як бджілки, потрібно також, щоб рослина мала бор. А для того, щоб краще засвоївся бор, потрібно, щоб рослина мала цинк. А крім того, якщо просто зараз під час цвітіння вишні, а потім ще через два тижні обробити її препаратом цинку, то плоди будуть більшими і цукристими. Чому? Тому що цинк сприяє накопиченню цукрів в плодах. Сьогодні буду використовувати ось таке добриво Брексіл Мікс, який має в собі наш улюблений магній, має цинк, а також має бор. Окрім того, що наші плоди мають стати більшими, смачнішими, ці два мікроелемента також сприяють тому, що рослини стають більш стресостійкими, адже після морозів у нас зараз пасуха і спека, знову температурні гойдалки. Тому сьогодні буду обробляти свої дерева такими чудовими препаратами в хелатній формі. Тримаю їх в руці два, бо для мене була дилема, <laughs> які використати. Буду використовувати Брексіл Мікс, а через два тижні буду використовувати Брексіл Цинк. Також можна обробити наші трояндочки.